Одежу, сіяли колопні, та й це. Микалося, молотилося, збиралося, з того волокно робилося, пріли. В общем, полотно робили, сорочки шили, бо то не було де купити, то де так от полотно, верети, білили, пріли, все то своє ткали, були ткачі, ткали полотно і то білилося на сонці в цебер води, і по траві стелилося на сонце, сонце вибілювало, шилося сорочки, потім прали, золили, на фосі праниками на дошці прали, то і так жили люди, так.
А десь був
Мандибурку брали.